Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Швець. Паспортні сервіси у Польщі люди почали блокувати. Документи видавати працівники відмовляються, адже ще двадцять третього квітня отримали вказівку від М В С України про призупинення надання консульських послуг чоловікам призивного віку. А тим часом міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш зробив не менш гучну заяву про те, що його країна готова допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку. Про це пише Польш... Польша Ньюс. Міністр заявив, що не здивований рішенням українського М З С припинити надавати консульські послуги чоловікам призовного віку. Він наголосив, що українська влада робить усе, щоб забезпечити фронт новими солдатами, адже потреби величезні. А от чому дивуються самі поляки, то це тому, що бачать заповнені кафе молодими українськими чоловіками. Я думаю, що багато поляків обурюються, коли бачать молодих українських чоловіків у готелях і кафе та чують, скільки зусиль ми повинні докласти, щоб допомогти Україні. Мене не дивує, що українці, які перебувають на фронті, мають обґрунтовані претензії до своїх ровесників, які роз'їхались світом, сказав очільник польського оборонного відомства. Підписуйтесь на канал. Дякую. З вами Ігор Швець. До нової зустрічі.